Наполягаємо на тому, що цей процес має бути прозорим. Давайте спершу ми е, дочекаємося звіту уряду публічного, дамо йому оцінку, за наслідками цієї оцінки відправимо у відставку цей уряд і сформуємо його за принципами професійності, кваліфікованості і за принципами конкурсу. Згадаємо про закон про держслужбу, який ми прийняли, який передбачає це, а не за тим, що а, вписуються імена чи пропонуються імена народних депутатів, там, не знаю, на міністра охорони здоров'я там, чи іншого, які взагалі до цього не мають жодного стосунку і яким чином вони збираються проводити а, там очікувані людьми реформи, е, невідомо. Так? Це називається дерибан посад. Так? Давайте називати речі своїми іменами.
Ви вже аналізували звіт уряду і як ви вважаєте, які в нього шанси бути ухваленим?
Я так само, напевно, як і ви, тільки побачив, що він внесений. Я задоволений, на сайті його ще немає, я, безперечно, буду його аналізувати, а, і ще особливо в частині тих профільних міністрів, які стосуються нашого антикорупційного комітету, тобто, в першу чергу, там, міністра Ем Ве Ес і міністра юстиції. Мені дуже цікаво дивитися, якими заслугами хочуть похвалитися ці люди.